Коли ти сідаєш медитувати, дуже важливо закладати мотивацію, робити медитацію з наміром. Це надихає і робить практику потужнішою. Як же закладати намір? Запитай себе, чому ти збираєшся медитувати? Ти робиш це тільки для власної користі, чи, може, не лише для себе, а й для інших? Для друзів, родини, твого цуценятка чи кошенятка, для колег, країни або для миру у всьому світі. Дуже важливо розширювати мотивацію, практикувати не тільки для себе. Беззаперечно важливим є власний спокій та умиротворення. Необхідно розвивати свою внутрішню мудрість та співчуття. Все це необхідно для кожного з нас. Водночас твій спокій, розуміння та гнучкість природно приноситимуть користь всім, хто тебе оточує. Коли ми щасливі, ми намагаємось зробити щасливими всіх навколо. Я впевнена, що ти можеш це підтвердити з власного досвіду. Ми всі багато разів чули цю фразу, в тому числі й від мене. Перед тим, як допомагати іншим, вдягни кисневу маску на себе. Насправді, допомагати собі – це допомагати іншим. Якщо ти намагаєшся допомогти іншим, не допомагаючи собі, то в результаті не допоможеш нікому. Умиротворити і заспокоїти себе – це те саме, що умиротворити і заспокоїти своїх друзів, родину, колег. Коли ми розширюємо перспективу сприйняття, весь світ стає для нас спільним домом, спільною родиною. А ми всі частиною цього дому і родини. Коли ми щось робимо не тільки для себе, це набуває для нас більшого сенсу. Ми відчуваємо більшу відповідальність та більше стараємось, докладаємо більше зусиль. Коли ти надаєш якесь значення своїй практиці медитації, це дійсно допомагає. Це може кардинально змінити практику. Ти краще організовуватимеш свій час та зробиш медитацію частиною своєї щоденної рутини. Ще дуже важливо не будувати свій намір навколо очікування якихось особливих відчуттів. Починай медитувати з думкою. Я сідаю медитувати, і мені байдуже, який у мене буде досвід. Я прийму будь-який.
Один з моїх улюблених буддійських майстрів Мінгюр Рінпоче каже: бажання медитувати важливіше, ніж сам досвід медитації. Кожна сесія медитації унікальна, тому що ти щосекунди змінюєшся. Твої клітини, кровообіг, думки, емоції. Кожна твоя секунда унікальна. Все, що тебе оточує, змінне, непостійне і є наслідком умов, які ти найчастіше не можеш контролювати. Передбачати якийсь досвід просто немає сенсу. Тому найважливіше просто сісти і медитувати. В будь-якому випадку це буде корисно для тебе, для людей, для істот, які тебе оточують. Поділись, будь ласка, в коментарях своїм досвідом. Для чого медитуєш ти?